В нас на зв'язку зараз Юрій Федоренко, це командир батальйону безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» дев'яносто друга О Ш Б. Доброго вечора, пане Юрію. Чи чуєте ви нас?
Слава Україні! Чую добре.
Героям слава! Е, власне, хочемо вас з вами поговорити про бахмутський напрямок і про Часів Яр, зокрема. Е, власне, голова міської військової адміністрації Часового Яру заявив, що бої тривають на околицях міста. Е, яка загалом ситуація на вашому напрямку?
Треба вийти з задач, які стоять перед противником, короткострокові. Диктатор Путін чітко сказав, до дев'ятого числа окупувати населений пункт Часів Яр. Це знакова подія, для них дев'яте число, таке свято мракобесія. Відповідно, російські окупаційні війська, генерали виконують завдання, кидають в бій величезну кількість особового складу, техніки і застосовують весь наявний ударно-штурмовий потенціал, який в них є на напрямку на поточний момент. Тактично противник діє наступним чином. Вони намагаються взяти новий Часів Яр, це до каналу водогінного Донбас, в оперативне оточення, тому рухаються зверху населений пункт Богданівка, знизу населений пункт Іванівська. За останній тиждень противник тактичних успіхів не мав, при тому, що на цьому відтинку відбувається близько тридцяти бойових зіткнень щоденно, плюс-мінус. Всі позиції, які були за нами, за нами залишаються. Більше того, сили оборони вчиняють зустрічний бій, і деякі позиції вони є перехідними, як в Іванівському, так і в Богданівському. Йдуть дуже жваві важкі бої. Що стосується самого Часового Яру, противнику надзвичайно важливо вскочити в саме місто і зав'язатися в вуличних боях. Чому? Тому що якщо ти переважаєш за численністю особового складу, вести війну в міській забудові тобі на перевагу. Відповідно, противник намагається зачепитися за житлову забудову і розвивати свій успіх. На поточний момент противнику не вдалося зайти в населений пункт Часів Яр. Бої тривають в лісопосадках, посадках, які його оточують. І за останній тиждень противник не просунувся. Також для противника важливо вирівнювати лінію бойового зіткнення. Оскільки Іванівська частково знаходиться в окупації, противнику важливо відсунути сили оборони з Кліщіївки, Андріївки до водогінного каналу. В цьому напрямку також противник проводить системну ударно-штурмові дії. Як діє переважно противник? Є дві тактики, які він застосовує, щоб постійно підтримати ударно-штурмові дії. Перше, це коли зайшли резерви в противника, і вони після масованих артилерійських обстрілів і застосування авіації з керованими авіабомбами йдуть на штурм легко броньованою технікою, на які привозять особовий склад, штурмову піхоту, намагаючись швидко і оперативно підкинути її до передньої лінії бойового зіткнення. Перед цією технікою переважно йде танк з тралом, який намагається зняти міни. І також декілька бронемашин, які прикривають своєю вогневою міцю, саме танчики.
Під час вчинення таких штурмових дій противник може задіяти більше тридцяти одиниць легкоброньованої броньованої техніки. Як наслідок, штурмові дії противника закінчуються для нього суттєвими втратами. Від тридцяти до сімдесяти відсотків легкоброньованої броньованої техніки залишається знищеною на полі бою. Останній масований штурм, який був, противник задіяв тридцять одиниць броньованої техніки, сили оборони знищили двадцять дві. Тільки вірний мені підрозділ в той день знищив дев'ять вщент, типу Б М П, Б М Д. Ще дві пошкодив, вони вийшли з ладу, і дуже добре вдалося залетіти в багі, яка була навантажена штурмовою піхотою. Коли противник зазнає невдачі, після цього він все одно не відмовляється зі своїх амбіцій і застосовує тактику так званого накопичення. Це коли вони пішим ходом, долаючи суттєву відстань, з інтервалу дистанцію між штурмовиками, накопичуються біля наших передових позицій і потім, користуючись зміною дня і ночі, от люблять дуже вони період, коли починає темніти і коли починає світати, намагаються витискати сили оборони з позиції, активно прикриваючи розвідувальні засоби Б П Л А, і, зокрема, ударними. Також противник застосовує високоманеврену техніку, це баги, автівки, всі облаштовані портативними засобами радіоелектронної боротьби і двоколісні мотоцикли. Спочатку противника вдалося закинути суттєву таку силу на передні, передові позиції, потім сили оборони придумали, що з тим робити, розкривати всіх таємниць не буду, але їхні мотоцикли зараз майже не їздять. Вдалося їх також ліквідувати, незважаючи на високоманевреність. Саме тому противник продовжує і буде продовжувати штурмувати, але, за моїм переконанням, силам оборони не, не буде, як правильно зараз скажу, буде складно, дуже складно, але не буде для сил оборони таких викликів, що нам доведеться відступити з Часового Яру. Я впевнений в тому, що противнику не вдасться виконати бойове завдання, Часів Яр залишиться за нами. Що стосується, ще, напевно, треба проговорити вікно можливостей для ворога. Ворог чітко усвідомлює, що на поточний момент в сил оборони брак боєприпасів, артилерійських, брак вогневих засобів, і противник переважає в цьому. Відповідно, також противник розуміє, що Сполучені Штати Америки виділили військову допомогу. Максимальна концентрація боєприпасів вогневих засобів буде орієнтовно через місяць-півтора. Тут ніяких таємниць немає, тому що ну, це для всіх зрозуміло, логістичні є питання. Відповідно, для противника є місяць-півтора для того, щоб максимально реалізувати поставлену задачу. Після того, я впевнений, що на більшості відтинків силам оборони повною мірою вдасться перехопити тактичну ініціативу на полі бою. І на завершення скажу наступне. У нас є в суспільстві такі певні перепади від «ми завтра виграємо війну» до «все пропало, ворог скоро буде в Києві».
Треба завжди мати стриманий оптимізм, об'єктивно оцінювати реальність, не можна недооцінювати ворога і пам'ятати, що найгірше, що може статися в нас в державі після повномасштабної війни, це коли ми всередині між собою пересваримось і розпадемось. Тому дуже важливо продовжувати тримати стрій, кожному на своєму місці, відпрацьовувати на всі сто відсотків ста можливих і в міру можливості обов'язково підтримувати сили оборони. Тому що, завдячуючи українській нації, ми маємо сталий баланс технічних засобів, які ефективно застосовуємо проти ворога, знищуючи його ударно-штурмовий потенціал.
Пане Юрію, я вам мушу зробити комплімент. Ви прекрасний гість, тому що вам поставили одне запитання, ви абсолютно всі уточнили, не треба нічого уточнювати, ви все, все відповіли. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону безпілотних авіакомплексів «Ахіллес» дев'яносто друга О Ш Б. Дякую дуже вам, слава Україні і бережіть себе.
Героям слава, будьте здорові!
Дякую.